Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Цариця і земна Покровителько, перед Твоїм образом ми, Твої діти, схиляємося з великою вірою і надією, в Твоєму безмежному милосерді знаходимо утіху та спасіння. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймилосердніша посередниця, прийми наші молитви, наповнені любов'ю і трепетом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаємо Тебе, о благословенна Мати, вкрий нас мантією Твого захисту в щоденних турботах, відведи від нас усяке зло та небезпеку. Нехай Твої світлі руки будуть нашим щитом від ворогів, від недуг і випробувань, які лягають на наші плечі. В Твоїй безмежній ласці, о Цариці Небесна, ми просимо зцілення для хворих, утішення для засмучених сердець, сили для наших відважних захисників України, щоб вони могли здолати ворога і повернутися до своїх домівок у мирі та злагоді. Благослови пречисто наші родини, об'єднай їх любов'ю та взаєморозумінням, збережи в них мир та злагоду, даруй щасливе і благополучне майбутнє нашим дітям. О, Мати Небесна, Ти знаєш наші потреби, наші бажання, нашу боротьбу. Зішли нам Твоє благословення у всіх наших починаннях, направляй нас шляхами праведними, допомагай у вирішенні щоденних завдань і проблем. Нехай Твоя мудрість буде нашим провідником, а Твоя ніжна любов вічним джерелом натхнення. Ми глибоко віримо в Твою чудотворну силу перед лицем Господа, в Твоє безмежне милосердя, що спроможне змінювати долі, лікувати рани душі та тіла. Прийми, о пречиста Діво, нашу скромну молитву, обдари нас миром у серці, здоров'ям, щастям та довголіттям. Нехай кожен день нашого життя буде благословений Твоєю безмежною любов'ю. З непохитною вірою і вдячністю ми вкладаємо наші надії та мрії в Твої святі руки, вірячи, що Ти, як найласкавіша мати, завжди будеш нашим заступом і опорою, нашим світлом у темряві, нашим захистом від усіх негараздів. Освяти наше життя Твоєю благодаттю, наповни його миром, любов'ю та радістю. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Маріє, Ти є непорочна хранителька і небесна заступниця наша, з незбагненної ласки Божої Ти стала матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, і через твій безмежний послух та чистоту заслужила стати посередницею всіх благодатей. Складаємо Тобі хвалу з глибин наших сердець за Твою невимовну любов та захист. Молимо Тебе, о Пресвята Діво, покрий нас мантією Твого материнського заступництва. Нехай Твої молитви будуть для нас непорушним щитом перед усіма випробуваннями та спокусами. Пошли нам грішним Твою материнську ласку, аби ми могли завжди дотримуватися заповідей Божих і жити у повноті християнського покликання.
Пресвята Богородице, Ти є утіхою грішних і надією безнадійних. У Твоєму милосерді знаходимо прихисток і силу. Молимо Тебе, будь нашою провідницею на шляху до вічного життя. Нехай Твої молитви супроводжують нас у кожній потребі та заступництво Твоє зміцнює нас у вірі, надії та любові. О, пречиста Діво Марія, Ти, як ніхто інша, знаєш біль і радість материнства. Молимо Тебе, допоможи всім матерям, щоб вони виховували своїх дітей у любові і праведності, надихаючи їх прикладом Твоєї покори та відданості Божій волі. Ми вдячні Тобі, Пресвята Богородиця, за Твою безмежну підтримку та заступництво. Нехай кожне слово нашої молитви буде виразом нашої любові та вдячності до Тебе. Пошири над нами Твій захисний покров, аби ми завжди відчували Твою присутність у нашому житті. О, преславна Царице неба і землі, Твоє заступництво є нашою надією та утіхою. Молимо Тебе, захисти нас від усіх злих сил і небезпек цього світу. Нехай Твоя свята воля буде для нас законом, а Твої молитви ведуть нас до спасіння. О, Мати Божа, Ти є джерело милосердя і любові, прийми наші молитви у скрутну годину та не залишай нас без Твого материнського заступництва. В Тобі ми знаходимо силу і надію на краще майбутнє. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна, Царице і Мати Божа, перед Тобою стаємо ми, Твої діти земні, серцями, сповненими віри і любові. Твоя безмежна благодать освітлює наші душі, як світло зірки ранкової. В Твоїй невимовній милості знаходимо ми втіху і надію, в Твоєму заступництві захист від усякого зла і спокус. Прославляємо Тебе, Богородице Діво, як найвищий дар Божий для всього людства, як вічний міст між небом і землею. Ти, що носила в собі Спасителя світу, стала джерелом нашого спасіння, Твоя чистота і добродійність, Твоя безкорислива любов і материнська турбота надихають нас на шляху до праведності. Згадуємо і величаємо Твої численні чудеса і заступництво, що стали світлом у темряві, надію серед відчаю, ліками від недуг. Через Твоє втручання сліпі прозріли, немічні зцілились, і безнадійні знайшли віру. Немає такого місця на землі, де б Твоя милість не торкнулася сердець віруючих, не принесла їм втіхи та не зміцнила їх віри. Молимо Тебе, пречиста Діво, прийми наші молитви як знак нашої відданості і любові до Тебе. Огорни нас Твоїм покровом, захисти від зла і спокус, дай нам сили нести хрест нашого життя з вірою та надією. Нехай Твоє благословенство супроводжує нас у всіх наших починаннях, наповнюючи наші душі миром і радістю. Просимо Тебе, заступниця наша, моли за нас, Твого Сина, щоб Він простив наші гріхи, освятив наші душі своєю благодаттю і вів нас шляхом праведності до вічного життя. Нехай Твоя нев'януча молитва буде нашим щитом, Твоя безмежна любов нашим дороговказом, а Твоє материнське заступництво нашою надією опорою на шляху до спасіння.
О всемилостива Мати, прославляємо і величаємо Тебе в кожному подиху нашому, в кожній молитві, в кожному вчинку любові та милосердя. Нехай кожне слово наше стане гімном на Твою честь, а кожна думка відданням Твоїй безкрайній милості. Амінь. О, пречиста Владичице Богородице, Небесна Царице і Мати милосердя, з глибин сердець наших звертаємось до Тебе в нашій потребі, сповнені віри і надії в Твоє безмежне заступництво. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймилостивіша заступниця роду людського, прийми наші молитви та прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, о благословенна Марія, прийди на допомогу нам у наших духовних подорожах, даруй нам силу рости в любові та благочесті, очисти наші серця від усякого гріха та спокус. Нехай Твоє милосердя буде для нас джерелом утіхи та надії. Прошу Тебе, Матір Божа, огороди нас своїм покровом від усіх негод, хвороб та бід, що обступають наші душі та тіла, будь нашим захистом від усякого зла, від навісних бід, від неприятельських нападів, зашли нам Твоїм дітям Твою материнську опіку та захист у ці складні часи. Ми віддаємо Тобі в покорі наше життя, наші сім'ї, наших дітей, молимо Тебе, оберігай їх, направляй їх шляхами правди та добра, наповни їх серця миром і світлом Твоєї любові, даруй нам мудрість та розсудливість у наших щоденних рішеннях, бережи нас від помилок та заблуд, особливо благаємо Тебе, Пресвята Богородице, захисти наших воїнів, які мужньо захищають нашу землю, даруй їм силу, мужність та захист від усіх ворогів, щоб вони змогли здобути перемогу та повернулися додому з миром. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному дні, допомагає нам знаходити радість у простих речах, силу в труднощах та впевненість у майбутньому. Відверни від нас усіляке лихо, зціли нас від хвороб, наповни наші домівки миром, злагодою та любов'ю. Пресвята Богородице, у Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо втіху та спасіння, з вірою та любов'ю в серцях молимося до Тебе, сподіваючись на Твоє могутнє заступництво та захист. Прийми наші молитви, о благословенна Діво, і будь з нами завжди, направляючи нас до світла істини та любові Христової. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Господня, Небесна Цариця, заступниця наша, з любов'ю та благовінням звертаємося ми, Твої недостойні діти, до Тебе, що стоїш перед престолом Всевишнього, приймаючи наші молитви та воздаючи їх Господу. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, Матір Небесна, віднаходимо утіху в горі, зцілення в недугах, захист у спокусах, світло в темряві, заблудлих думок. Ти провідниця до спасіння, зірка мореплавців духовних, якір віри, надії, сповнення, любові безкінечне джерело. Прийми, о пречиста Діво, цю молитву нашу, як знак відданості та любові до Тебе.
Не дивися на наші гріхи, але на віру та покаяння, що приносимо перед Тобою, визнаючи Тебе матір'ю Бога і нашою заступницею. О, преславна Богородице, вкрий нас своїм покровом, захисти від усякого зла, бід та хвороб. Нехай Твоя милість буде з нами у всі дні життя нашого, ведучи нас стежками праведності заради імені Твого Сина. Ми молимося Тобі, о Мати милосердя, за всіх потребуючих, особливо за хворих, сиріт, бідних, ув'язнених та всіх, хто втратив надію. Будь їм заступницею та утішителькою, як ти була при хресті Твого Сина, приймаючи велику жертву за наше спасіння. Ми просимо Тебе, випроси нам у Твого Сина прощення гріхів, уміння прощати та любити ближніх наших, силу та витримку у випробуваннях, мир та злагоду в сім'ях наших, благодать Святого Духа для освячення життя нашого. О Царице миру, моли Бога за мир у всьому світі, за нашу країну, за всі народи, щоб меч ненависті та розділення був переломлений, а любов та згода панували серед усіх нас. Нехай Твоє заступництво буде міцною опорою на шляху до вічного життя, де ми сподіваємося бачити Тебе лицем до лиця, славлячи разом з усіма святими триєдиного Бога на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесного Царства, Царице, покровителько всіх, що до Тебе прибігають, з глибин сердець наших возвеличуємо Тебе, та яка є повна благодаті престол нескінченного світла, Мати Всевишнього, прийми наші молитви та прославлення в цю годину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Несімо славу Тобі, Богородице Діво, за Твою безмежну милість і любов, що Ти безперестану випромінюєш на всіх нас, синів та дочок землі. Ти що є мостом між небом і землею, світлом у темряві надію вічі, прийми нашу вдячність, величаємо Тебе, о Марія, за чудеса, що через Твої руки відбуваються в світі, за кожне зцілення тілесне та душевне, за кожну втіху, що ти даруєш у часи скорботи. Нехай Твої милостиві очі завжди оберігають нас від всякого зла. Прославляємо Тебе, Мати Божа, за Твою безконечну турботу та опіку над усім створінням. Ти, що покриваєш мир своїм омофором, будь нашим захистом від усіх напастей, нашою втіхою в скорботах, нашою провідницею до Царства Небесного. О, пречиста Діво, ти, що прийняла велике послання бути матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, навчи нас істинної віри, безмежної надії та незгасимої любові до Бога та ближніх. Нехай Твоя благодать буде з нами, наповнюючи наші серця миром та радістю. Молимо Тебе, о преславна Владичице, за Твоє могутнє заступництво перед престолом Всевишнього, за те, щоб Він подарував нам прощення гріхів, міцність у вірі, терпіння у випробуваннях, витримку у спокусах та вічне спасіння душ наших.
О Мати Божа, Ти, що є джерелом живої води, оживи наші душі, щоб ми могли неустанно служити Господу, наслідуючи Твої чесноти, смиренність, терпіння, милосердя та безкорисливу любов. Прийми, Пресвята Діво, цю молитву нашого серця як знак нашої любові та відданості Тобі. Нехай вона злітає до Тебе, як приємний аромат, і нехай через Твоє могутнє заступництво ми знайдемо мир та спасіння в обіймах Всевишнього. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світло нашого сподівання, прийми сьогодні наші молитви, виплекані серцем палким і душею, що до Тебе прагне. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, Мати Господня, як обрану Марію, що несеш в собі безмежне милосердя, світло і надію для всіх нас, що в покорі до Тебе звертаємося. О, Царице Небесна, зі сльозами каяття і серцем сповненим віри, ми благаємо Тебе, будь нашою заступницею перед престолом Вишнього. Твоє материнське серце, що переповнене любов'ю і співчуттям, нехай стане для нас джерелом втіхи у бідах, опорою в спокусах, світлом у темряві невідання. Молимо Тебе, о благословенна Маріє, допоможи нам рости духовно, щоб кожен крок нашого життя був кроком наближення до Бога. Навчи нас справжньому покаянню, щоб ми могли очистити свої серця від гріха і віднайти мир у Бозі. Просимо Тебе, о Мати милосердя, огорни нас своїм захистом від усіх бід і нещасть, від кожної небезпеки та зла, будь нашим захистом і покровом у життєвих бурях, зберігай нас від хвороб, скорботи, всякого лиха. Нехай Твоє благословенне покровительство буде з нами завжди, особливо в часи випробувань і тривог. Благаємо Тебе, Матір Божа, благослови нас у нашій щоденній праці, даруй нам мудрість і силу для виконання наших обов'язків, допоможи нам знаходити радість у малому і бачити Твою доброту всьому навколишньому, наповни наші серця миром і любов'ю, щоб ми могли бути відображенням Твого світла в цьому світі. Ми особливо молимо за наших захисників і захисниць, що стоять на варті нашої України, опікуйся ними, о Пресвята Богородице, даруй їм мужність, силу та витримку в їхньому благородному служінні, допоможи нам всім разом досягти миру та злагоди в нашій країні, зцілити рани війни і відновити справедливість. В Твоїх руках, о Мати Всевишнього, ми залишаємо наші надії й молитви, віруючи в Твоє безмежне заступництво і милосердя, нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному дні, наповнюючи наше життя світлом, миром і любов'ю. Амінь. Владичице Пресвята, Богородице, наша надія, покровителько і заступниця вірних, прийми цю молитву наших сердець щиро, що до Тебе, як до небесної опікунки нашої підносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Ти, що безначального Бога в лоні носила, Мати Ісуса Христа Спаса нашого, з молитвами Твоїми до Сина Твого і Бога нашого заступися за нас. Що до Тебе усім серцем взиваємо, Ти що є джерело милосердя, двері, що ведуть нас до Бога, престол благодаті, нас від усякого лиха охорони та всякого добра нам даруй.
О, преблагословена Мати, що радість дарувала світові, Твоєму заступництву ми всі підпорядковуємося, Ти що є путівницею до спасіння світом у темряві, надію в розпачі, утішителькою в скорботах, прийми наші молитви і принеси їх перед лице Всевишнього, аби Він у своєму безмежному милосерді почув нас і дарував нам прощення наших гріхів. Ти, що є захисницею від ворогів, провідницею в житті, зіркою на шляху до вічності, наш заступ перед Богом, проси за нас мир та благодать, здоров'я душі та тіла, віру непохитну, надію нескінченну, любов безмежну. О, всемилостива Мати, зі сльозами до Тебе припадаємо, не покидай нас у біді та випробуваннях наших, але будь нам провідницею до спасіння. Як Ти завжди була тим, хто несе світло в темряву, надію серед відчаю, Пресвята Богородице, прийми цю нашу молитву, яку з глибини душі підносимо, і заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб Він подарував нам прощення наших гріхів, дарував нам здоров'я та спасіння душ наших, охороняв нас від усякого зла і навчав нас бути вірними Його Слову та Його заповідям. Нехай буде воля Божа, пречиста Діва, а не наша, бо Ти знаєш наші потреби краще, ніж ми самі. Нехай милість Твоя горне нас завжди, а Твоє непереможне заступництво захистить нас від усіх негод та спокус, що на нас чатують. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице всіх скорботних радостей, усіх втішення, надії, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймиліша дочка Мати Божого Сина і невіста Святого Духа, прийми наші молитви воздані сердець трепетних. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїй безмежній милості, Матінко Божа, ми знаходимо утіху в бідах, зцілення в недугах, світло у темряві наших душ. Ти, що розірвала окови гріха, оберігаєш нас під покровом Твоїм священним, ведеш через бурі життя до спокійних вод спасіння. Твої чудеса, о пречиста, як зорі в небі, невпинно свідчать про Твою любов до нас, заблудлих дітей. Велич Твоєї милості неосяжна, як безкрайність неба, і глибина її незбагненна, як бездонні моря. Ти преблагословена між жінками, благодать Твоя освітлює шляхи наші, як зоря веде мандрівників через ночі до вітчизни. В Тобі, о Мати високопреблагословенна, ми бачимо образ терпіння, любові і безмежної жертовності. О, яка велика радість сповнює наші серця при згадці про Тебе, Пресвята Богородице, Ти невгасиме світло нашої віри, вічна покровителька і заступниця наша перед Богом. Під Твоїм милостивим поглядом ми віднаходимо спокій і мир, яких так прагнуть наші душі. Ми благаємо Тебе, о пренепорочна Мати, прийми наші молитви і принеси їх перед лице Всевишнього, щоб Він у своїй безмежній милості простив наші гріхи, освятив наш розум і серце своєю премудрістю і наповнив нас святим миром. Нехай Твоє всепотужне заступництво буде нашим щитом у всі дні життя нашого. Веди нас шляхом праведності, осяй нас світлом Твоєї любові, надихни нас на добрі вчинки, на славу Небесного Отця. Пресвята Богородице Діво, моли Бога за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь.
О, Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, неперевершена заступниця та милостива захисниця всіх вірних, перед Твоїм небесним престолом і Твої діти з вірою та надією підносимо свої серця, осяяні світлом Твоєї материнської любові. Ти, що носила в своєму лоні Спасителя світу, єси мостом між небом і землею, маяком надії у морі життєвих бурь. Твоєю невимовною ласкою горни нас, щоби ми у своїй слабості знайшли силу, у своїх сумнівах впевненість, у своїх хворобах зцілення. Просимо Тебе, о пречиста Діво, зі своїм безмежним милосердям опікуйся нами у повсякденних наших потребах, освітли шляхи нашого життя, щоб кожен крок був наповнений благодаттю та проведений під Твоїм материнським поглядом. У Твоєму заступництві ми знаходимо утіху та підтримку, сподіваючись на Твою допомогу у вирішенні життєвих труднощів, захист від усього злого та ворогів, як видимих, так і невидимих. Особливо молимо Тебе за наших воїнів, хоробрих захисників нашої землі. Благослови їх на перемогу над ворогами, даруй їм силу, мужність та незламність духу. Нехай Твоя захисна мантія огортає кожну українську родину, зберігаючи її від біди, недуг та несправедливості. Благаю Тебе, вислухай молитви наші, за зцілення хворих, за утішення скорботних, за опіку над дітьми та літніми, за захист вдів та сиріт. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя будуть з нами завжди, ведучи нас шляхами правди до вічного життя в царстві Твого Сина. За Твоїм заступництвом просимо також мудрості та наставлення в нашому щоденному житті, щоб ми могли розрізняти добро від зла та вибирати шлях, що веде до спасіння. Допоможи нам у наших працях та навчанні, в домашніх турботах та сімейному житті, щоб кожна дія наша була на славу Бога. Пресвята Богородице, Ти, що є джерелом непересічної радості та надії, прийми нашу скромну молитву, піднесену з глибин наших сердець, і будь нам заступницею і покровителькою на всіх шляхах нашого життя. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Цариця, відрада сумних і прибіжище всіх, що до Тебе прибігають, ми недостойні та грішні, з великою вірою та любов'ю звертаємося до Тебе, пречиста Діво, заступниця наша перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що невимовною благодаттю була обрана, як матір Сина Божого, прийми наші молитви та принеси їх перед обличчя Твого Сина, щоб Він помилував нас і дарував нам необхідні благодаті для спасіння. О, Всецарице небес і землі, Твоє заступництво є міцною опорою для всіх, хто в біді та скорботі до Тебе взиває. Ми просимо Тебе, осяй нас світлом божественної благодаті, очисти наші серця від усякої плями гріха та наверни нас на шлях праведності та святості.
Нехай Твоя безмежна милість та заступництво будуть з нами всі дні нашого життя, захищаючи нас від усіх небезпек та спокус. Пресвята Богородице, Ти що є джерелом утіхи та надії, допоможи нам нести хрест нашого життя з вірою та терпінням, завжди пам'ятаючи про Твою материнську любов і піклування, навчи нас молитися, любити та прощати, щоб ми могли жити в мирі та злагоді з усіма нашими ближніми. О, милосердна Мати, прийми до свого небесного заступництва всіх, хто в цю годину страждає, хворіє, перебуває у в'язниці, зазнає переслідування або зневіри. Втіш їхні серця Твоєю материнською любов'ю, подай їм силу та витримку та надію на краще майбутнє. Пречиста Діво Марія, ми віддаємо Тобі наші серця, душі та тіла. Будь нашим захистом у боротьбі проти зла та темряви цього світу. Нехай Твоє світле ім'я буде нашим провідником у житті, а Твоя безмежна любов – джерелом нашої віри та сили. За Твоїм могутнім заступництвом ми відчайдушно благаємо, Пресвята Богородице, захисти нас від усіх випробувань, які на нас чекають, веди нас шляхом спасіння та допоможи нам досягти вічного життя у славі Небесного Царства. Ми покладаємо нашу надію на Тебе, Пресвята Мати, і з вірою та любов'ю в серці просимо Твоєї допомоги та заступництва. Нехай буде благословенне і прославлено ім'я Твоє у віках віків. Амінь. О, Пресвята Богородице небес і землі Царице, милосердя і любові вічної джерело, перед Твоїм лицем ми грішні недостойні стаємо, щоб віддати честь і славу Тобі, непорочній заступниці нашій. Ти, що небеса своїм покровом огортаєш і милістю своєю світ осяваєш, прийми нашу молитву недостойну і просту. О, Матір Божа, Ти, що в безмежній своїй любові прийняла волю Небесного Отця, щоб стати матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, і без сумніву віддала себе на служіння Божому плану спасіння. Навчи нас грішних беззавітної віри та безмежної довіри до волі Божої через Твоє непорочне зачаття і чудесне Різдво. Ти стала мостом, що з'єднує небо з землею, людство з вічним. Твоя непорушна віра і безмежна любов стали світлом, що веде нас через темряву сумнівів і випробувань до обіймів нашого Небесного Отця. О, пречиста Діво, Твоїми молитвами було звершено чудеса. Ти є покровом для всіх, хто до Тебе звертається в скорботі та потребі. Твоя милість не знає меж, і Твоє заступництво є силою, що підтримує нас у часи випробувань. Ми молимося Тобі, о Пресвята Богородице, захисти нас від усякого зла, обійми нас своєю материнською любов'ю, надихни нас на добрі вчинки в ім'я Твого Сина. Нехай Твоє безкорисне служіння і жертовність будуть для нас прикладом відданості Богу та ближнім. О Матір Божа, ми просимо Тебе, будь нашою заступницею перед Божим престолом. Проси для нас прощення наших гріхів, мир у наших серцях і благодать вести життя гідне Твоїх обітниць.
Нам, грішним і немічним, даруй силу переносити тягарі життя, віру, щоб не зневірятися і надію, щоб завжди прагнути до світла Твоєї вічної любові. Освяти наш шлях Твоїм світлом, щоб ми, крокуючи ним, завжди пам'ятали про Твою невимовну жертву і безкінечну любов. Нехай кожен відгомін нашої молитви буде вдячністю за Твої милості, кожне слово хвалою Твоїй, нескінченній славі. Нехай наше життя стане свідченням Твоєї любові і милосердя, а наша віра підтвердженням надії, яку Ти нам даруєш. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці, нехай перебуває з усіма нами.